Підтримують один одного сьогодні всі і кожен, бо лише разом можливо рухатись до перемоги. В Запоріжжі вже не перший місяць працює Центр журналістської солідарності, що допомагає колегам з різних куточків тимчасово окупованих територій.
Підтримка колег важлива для кожної людини, особливо під час війни. В Запоріжжі створено Центр журналістської солідарності, один з шести, утворених в Україні. Він надає дієву допомогу журналістам з тимчасово окупованих територій, які знайшли прихисток в обласному центрі.
У нас проходить багато заходів, у нас е, проходить дуже цікаві зустрічі, і ми об'єднуємо журналістів, які переселенців, які тут до нас приїхали, і намагаємося створити їм достойні умови роботи, якщо можемо, допомагаємо житлом, видаємо матеріальну допомогу, продуктові набори.
Підтримку від професійної спільноти не на словах, а на ділі відчув і колектив телеканалу «Маріуполь ТІВІ», що зараз працює в Запоріжжі. Основна мета телевізійників – інформувати земляків, які виїхали з окупованого міста, і тих, хто там залишився, бо наразі вони перебувають в інформаційному вакуумі.
То, что люди видели, то, что я видел, то, что видели мои люди, да, мы это все пропускали через себя, как журналисты.
Те, що люди бачили, те, що я бачив, те, що бачили мої люди. Так, ми все це пропускали через себе, як журналісти.
Очень было тяжело не двинуться мозгом, но именно работа, наверное, помогла не сойти с ума.
Дуже важко було не з'їхати з глузду, але, мабуть, сама робота допомогла.
Вот мы ни одного дня еще не отдыхали. Мы каждый
Світлана Карпенко, редакторка газети «Трудова слава» з прифронтового міста Оріхів, теж нині мешкає і працює в Запоріжжі.
Головне, що нас підтримують морально, що нам є до кого звернутися, є куди, як ото кажуть, прихилитися. Це найголовніше сьогодні для нас.
Не менш важливою є підтримка читацької та глядацької аудиторії. Тож розраховуємо на вашу, шановні глядачі, допомогу і тримаємо інформаційний фронт разом.